Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного та легкого у приготуванні вафельного рулету, який часто нагадує смак дитинства. Детальну кількість всіх інгредієнтів лишу в описі під відео. Отож, розпочинаємо. Кокосову стружку заливаємо гарячим молоком, перемішуємо і відставляємо в сторону. До вершкового масла кімнатної температури всипаємо ванільний цукор та цукрову пудру. Збиваємо до світлої пухкої маси, спочатку на невеликій швидкості. На дві частинки розділяємо кокосову стружку, вона в мене постояла приблизно 10 хвилин. Вкидаємо до вершкового масла і збиваємо. Коли з'єднаєте все до однорідності, вкидайте другу частинку. Крем готовий, відставляємо його в сторону. До води всипаємо цукор, перемішуємо, ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Поки вода закипить, перебиваємо шоколадний крекер блендером. Всипаємо його до закипівшої води і перемішуємо до однорідності. Воду можна замінити молоком. Тепер ось цю гарячу масу швиденько розподіляємо по вафлі. Далі змащуємо вершковим кремом, але перед цим переконайтеся, щоб маса з крекеру не була гарячою. Три вафлі помазані, вони, на жаль, не поміщаються у мене на одній поверхні. Ось тут дві і ось тут третя. Забула сказати, ось тут в кінці можете не змащувати кремом, тому що коли ви будете скручувати рулет, він у вас повиходить. Виложуємо банан, я його трішечки вирівнюю, і скручуємо рулет.
Таким же методом формуємо наступні рулетики. Ось тут у мене зовсім трішечки вийшов крем. Забираємо його і відставляємо в сторону. Часто такий рулет роблять з галереткою, тобто з желем. Але сьогодні я хочу зробити саме з бананом, адже це теж дуже смачно. На мене це навіть смачніше і швидше. Края можна заповнити кремом, якщо у вас залишився. У мене трішечки масла лишилося, тому я заповню. Рулети готові, ставимо їх в холодильник хоча б на 3 годинки і можна смакувати. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!